Шановні пані та панове, вітаю вас з новорічними святами. Минулий рік був нелегкий для кожного українця, де б ти не був в цей самий момент. Російські терористичні атаки щодня надто близько. Ми, лікарі, працюємо попри звуки сирен, обстріли, відсутність світла, загрозу ядерної катастрофи і плануємо працювати й надалі. Бо завмирати, відкладати життя – це піддаватися терору. Зараз, як ніколи, завдання медиків – допомогти тим, хто потребує допомоги. Відновлення здоров'я українців, профілактика розвитку захворювань – наш пріоритет, який маємо зберегти в сфері медицини наразі і після перемоги. Зі свого та нашого з колегами досвіду тепер точно знаю: лікар – це цілком потужна сила, яка може зробити дуже багато для перемоги над агресором. Наша місія нині – дати людям, які переживають травматизацію, окупацію, знаходяться на полі бою, розуміння, що з ними всі лікарі країни. Ми підтримуємо вас і завжди поруч. Мій внесок у медицину України сьогодні дає сили прокидатися зранку і надихає рухатися далі. Спинятися не можна, маємо продовжувати боротьбу на своєму медичному фронті. Я прошу українців не нехтувати скаргами на своє здоров'я, піклуватися про себе та вчасно звертатися за медичною допомогою. Я щиро бажаю вам, попри все, міцного здоров'я, тепла та любові у серці, віри в найкраще та скорішої перемоги. З новим 2023 роком і Різдвом Христовим!